Вітаю! Ну що ж, розпочнемо розпаковку мого завершального замовлення за жовтень місяць. Це був етап, коли потрібно було вспіти, вхопити. Приємно вразила швидкість доставки, замовлення оформила тридцять першого числа і вже десь числа першого під вечір вона прибула мені на відділення, ну, тому що, перш за все, було зроблено замовлення в першій половині дня. Виявляється, якщо ми хочемо швидко отримати замовлення, ось такими фокусами можна користуватися. Як завжди, все надійненько, компактненько запаковано. Давайте подивимося, що я намагалася вхопити в останній момент. Перш за все, звернула увагу, що універсальний засіб для прибирання, він є дуже концентрований. Саме в попередньому каталозі був за дуже привабливою ціною. Мені подобається цей аромат цитруса і лаванди. До речі, засобом цим я також обробляю одяг від плям. Не можу стверджувати, що він прям суперськи виводить самі плями, але як додаткова речовина для того, щоб швидше справитися потім з пранням, мені допомагає і мені подобається. Ну і так само можна його додавати під час миття посуду, перепрошую, миття підлоги, прибирання від пилу. Ось такий ось мультифункціональний універсальний засіб для прибирання. Наступним з великих баночок це є бальзам з каштаном, який обезболює, використовується для масажу, знімає чудово набряки. Замовили клієнти, тому також поспішали придбати саме в попередньому каталозі, там була дуже приваблива ціна. Для себе поновила флакончик о, парфумованого спрею. Як бачите, я досить часто його собі купую, дуже часто, я б сказала. От, і цього разу так само звернула увагу, що зараз на нього класна ціна, думаю, угу, нехай буде. Тим паче, я вже призвичаїлась, один стоїть ось тут, в спальні, а ще трішечки в флаконі стоїть у ванній кімнаті, щоб якщо там забула нанести, то використаю в іншому приміщенні. На постійній основі зараз купуємо ось такий бальзамчик. Також він в мене є багатофункціональний, перш за все для зволоження шкіри і вуста, може десь носик потріскатись, можливо, ще там кутикулка, лікті і так далі і тому подібне. Мені подобається цей засіб тим, що він чудово працює і є гіпоалергенним. А ось цей флакончик, це, здається, лісові ягоди чи просто ягідний мікс. Ну, мені саме цей аромат є найбільш таким унісексом, підходящим для всіх в сім'ї.
Для е, подаруночка, для того, щоб доповнити подаруночок, е, придбала ось такий гель для душу і крем для рук. Подобається цей аромат, смачненьке. Це в нас, здається, є фісташка, а це мигдаль. Так, це в нас, здається, з мигдалем. Можу помилятися, ну аромат просто бомба. <laughs> Мені подобається. Так, тому придбала на подаруночок. Що тут в нас? Hot chocolate. Hot chocolate. Це має бути hot chocolate. Чекайте, де це? Що це? А, я згубилася. Матова помада, Hot chocolate. А, згадала, hot chocolate для мене. Все тихенько, це для мене, зараз покажу. Так, а це помада, ну, не бачу сенсу відкривати, я просто візьму вже відкриту. В попередньому катал... замовленні в мене вона була. Анюта побачила і просто була в захваті від цього кольору, тому замовили для неї окремо її відтінок. Червоно-коричневий, здається. Так, червоно-коричневий відтінок, дуже класний, я б сказала, досить таки універсальний для е, тих, хто любить яскраво виражені вуста в своєму макіяжі. Це один із must-have для класичного макіяжу. Так, так, червоно-коричневий, да, да. Ось. Тому в мене є свій, і ура, в Анюти тепер є е, свій екземпляр губної помади. А це, цю красу собі придбала я. Не знаю, знову ж таки, що то за експеримент буде з таким кольором. Якщо не я, то Аня точно буде юзати. Але мені чомусь захотілося <laughs> щось таке випробувати, щось таке незвичне. О Боже. Я уяви не маю, як він буде мати вигляд в мене на вустах, в моєму повсякденному образі. Але точно знаю, що Анюта його точно проекспериментує, поюзає. Відтінок дуже незвичний. Це ця помадка, яка трішки додає такого збільшуючого ефекту на вустах. Ну, взагалом, колір незвичний, дуже незвичний. Але для такого якогось smoky eyes і плюс такі вуста, це класно. Або коли лише олівчик легенько і на вуста нанести саме цей колір, мені здається, також буде дуже-дуже привабливо. Так, це в нас е, гарячий шоколад, hot chocolate. Оу, до речі, геть на руці відчуваю, як починає припікати.
Ефект той, що для збільшення. Так, для матусі придбали туш для вій Superfull Black, так, та що буде така супер-супер об'ємна, чорна. Мені подобається в нього в цієї туші щіточка і сама текстура гарна. І для клієнточки придбала помаду. Вона зазвичай її купує. От була можливість взяти по гарній ціні. Думаю, візьму, нехай лежить. Хано я з нею пересічуся. Обов'язково скажу, що я вас вітаю, ваша помадка в мене є по класній ціні. Зараз її вартість, здається, чотириста гривень. В попередньому каталозі була більш вигідна пропозиція. А це парфум чоловічий Дежавю. За описом. Мені сподобався опис. Зараз хочу продегустувати саму а, композицію аромата. А, відкривайся. Два, не можна добратися. Тому що щось, щось мені завжди зайвий їхній той кедр в чоловічих ароматах. Так, ну, звісно, не на жіночій шкірі це все треба нюхати, відчувати аромат. Оу! Не враховуючи, що мені досить спекотно вдома, мені цей аромат зараз до вподоби. Будемо дегустувати разом з чоловіком. Ну, поки що це вкусненько. Він має солодковатий такий присмак. І свіжість, і солоденьке. М-м-м. Ви знаєте, все так хочеться вдихати і вдихати. Походжу з ним, подивлюся, як він буде далі розкриватися, але взагалом перше враження приємне, таке смачненьке, зігріваюче. Немає кедру цього супервираженого, ура! Ну, чомусь мені кедр не заходить. Трошки слащаве, але, знаєте, для, можливо, зимньої пори може бути. Для літа ні. Літом я не люблю такі солодкі нотки, а для зими то воно. Все, якось так. Ось така супер швидка розпаковка. Загальна вартість такої коробочки була в тисячу сімсот гривень. З безкоштовною доставкою оплачувала лише сервісний збір за оплату замовлення прямо на відділенні Нової пошти. Як ви зрозуміли, доставка швидка. Від замовлення понад тисячу гривень ідуть з безкоштовним сервісом. Так? Якщо оплачуєте одразу картою, то також дуже вигідно, там лише щось дев'ятнадцять гривень комісії символічних. Так, це вже сміттячко, це подаруночки.
І ви собі можете так само самостійно замовляти косметику Фармасі зі знижкою в двадцять п'ять — тридцять відсотків. Там вас буде інформувати програма, коли деякі бонусні класні пропозиції. Швидко, вигідно і якісну продукцію будете мати. Ну, коротше, на цьому все. З вами була Діана. Дякую за увагу, дякую за перегляд. Сподіваюся, мої свочі вам будуть слугувати якоюсь користю. Всім бажаю гарного дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Бувайте!